Такий тест для кандидата, який виявляє, як людина приймає рішення, як вона мислить, як вона реагує в різних обставинах на одні й ті ж самі ситуації. І на виході ми отримали таку психометричну картку, ми називаємо це жива картка, і вона дуже класно підсвічує для потенційного роботодавця, наскільки ця людина може замечитись, ну, по хардам, а вже ж, і наскільки вона може замечитися по culture fit, по відповідності до культури компанії, до розміру компанії, ну, там багато, там більше 600 параметрів, і можна налаштовувати прям кастомно під вакансію. От що ти хочеш побачити в кандидатах, от те ми можемо показати. Я фаундер, хоча ну, у нас така горизонтальна структура, не вертикальна. Ну, бо у нас на кожному напрямку працює, ну, зірка. У нас там зірковий науковець, який розробив цей тест психометричний, це Антон Курапов. І він реально, ну, я називаю його майбутнім Нобелівським лауреатом. Я в це вірю, бо то, як людина бачить людину, як бачить оце, ну, вимірювання, да, відкриття потенціалу людини, це, ну, реально якийсь космос.